тридцять. А тепер відпускаєш. Ні, руки не вбирай. Просто дивіться, вона зробила тридцять компресій. Мені треба вдихнути. Я зажимаю носик, розкриваю дихальні шляхи, бо без цього не піде. І вдихаю. Вдихаю, як шарик надуваю, повною груддю.
Як робити серцево-легеневу реанімацію, показує тренерка з домедичної тактичної медицини Олена Кочнєва. Учасники тренінгу – переселенці, які мешкають в міському гуртожитку номер два.
Приїзд швидкої допомоги по нашому місту складається десять хвилин. По місту навіть. Якщо людина перестала дихати, симптом мгновенної смерті виглядає приблизно так: людина розмовляє, перестає дихати. Якщо за п'ять хвилин в неї не, ми не починаємо їй надавати допомогу, в неї починаються відбуватися необратимі процеси в корі головного мозку.
Говорить, домедична допомога до приїзду медиків може врятувати людині життя.
Якщо декілька людей вміє надавати серцево-легеневу реанімацію, стан клінічної смерті може розтягуватися годинами. Я перейшла навчання ЮНІСЕФовський і Мальтійський хрест. Також в мене є сертифікація Американської асоціації лікарів по тактичній медицині.
Лариса Чернишова – переселенка з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Домедичній допомозі навчається вперше. Ці знання, каже, під час війни особливо потрібні.
Для мене цікаво було побачити вживу, як допомагати людині, як ставитись до цього, як захистити себе, як не причинити їй вреда здоров'ю людині, людини. І мені дуже сподобалась розповідь спеціаліста, який нам доступно все це розказав, показав.
В гуртожитку проживають шістдесят дев'ять переселенців з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей, розповідає директорка Людмила Вознюк.
Люди ці проживають постійно вже, ну, деякі майже третій рік. Останнім часом до нас вже прибувають люди з Херсонської області. У нас проживають люди більше, ну, більше категорія вікова шістдесят плюс. І в нас бувають різні ситуації, коли якби нам треба надати якусь їм першу допомогу. І сьогодні було проведено для е, жителів, і плюс ще були наші співробітники, тому що ми маємо це все знати, як провести.
Організатор тренінгу – громадська організація «Чистий аркуш».
Ми зараз проводимо багато тренінгів, тобто це тренінги можуть бути і по, як от сьогодні, першій домедичній допомозі, бізнес-тренінги, самопрезентація, там, підготовка резюме і так далі, тобто дуже-дуже багато різних тренінгів. Вікова категорія осіб – це люди, особи від тридцяти років, мешканці, мешканки нашого міста, плюс В П О. Тренінги абсолютно безкоштовні, долучитися можуть будь-хто, всі охочі.
Тренінг з домедичної допомоги тривав півтори години. Відвідали його двадцять п'ять людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.